Вітаємо, друзі, на нашому YouTube-каналі Міні-Агро Луцьк знову з вами. Знімаємо для вас черговий відеоогляд. У нас на огляді сьогодні тракторці з кабінами, які зараз є в наявності на нашому волинському представництві. Знаходимося ми за адресою місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім А. Ось такий тракторець садовий Фотон LOVOL триста п'ятдесят чотири у нас є в наявності. Кабіна тут стаціонарна, це трактор тридцятип'ятисильний, чотирьохциліндровий двигун встановлений, реверсивна коробка передач на ньому встановлена, рівна підлога, важелі передач розташовані по праву руку, коробка вісім передач вперед, вісім передач назад. Зчеплення на такому тракторцеві є дводискове. Якщо вас цікавить такий садовий тракторець з герметичною кабіною, з підвісними педалями, немає ніяких отворів в підлозі, є підвісні педалі з підвісними педалями, запрошуємо до нас на майданчик. Наступне, йдемо, є в наявності DONGFENG чотириста чотири джі два, це є сороківка з кабіною, чотирьохциліндровий теж двигун, рівна підлога є, ну, педальний блок ви вже бачите, розташований внизу. Реверсивна коробка передач, вісім передач вперед, вісім передач назад, дводискове зчеплення на, на тракторцеві, вал відбору потужності двошвидкісний. Ось такий є DONGFENG чотириста чотири джі два. Гарантій, гарантія на нього, так як і на Фотон триста п'ятдесят чотири, два роки. Ідемо, друзі, з вами далі. Фотон LOVOL чотириста п'ятдесят чотири плюс. Це фактично техніка для більш професійного використання. Це є сорокап'ятисильний тракторець, чотирьохциліндровий двигун, теж з рівною підлогою, трьохдіапазонна коробка, дванадцять передач вперед, дванадцять передач назад. Ось так виглядає кабіна. Все зашито. Повнопривідний трактор з гідропідсилювачем, з трьохдіапазонною коробкою, понижені, середні та підвищені. сорок п'яточка є в наявності, два роки гарантії, доставка до вас на всі кабіни буде безкоштовна. Йдемо з вами далі. Фотон п'ятсот чотири, це є п'ятдесят кінських сил, версія з кондиціонером, це є п'ятдесяточка. Суттєвий момент, і в цієї сорок п'ятки, і в п'ятдесятки трансмісія повністю одна і та ж сама. Мости, коробка, передач, передній, задній міст, все те ж саме. Різняться вони фактично дизайном, кузовщиною і двигунами. Все решта в них є один в один. П'ятдесяточка, повторюсь, у нас є з кондиціонером. Чотирьохциліндровий двигун, трьохдіапазонна коробка, теж дванадцять передач вперед, дванадцять передач назад. Все всередині тут вже більш так культурно, все зашито, теж передачі по праву руку, є лючок в потолку, аудіомагнітола, склоочисники, верхні робочі фари. Ось, друзі, ось такі п'ятдесяточка. Така п'ятдесяточка є в нас в наявності на волинському представництві. Є сорок п'ятка, є п'ятдесятка, якщо вас зацікавить.
Ідемо, друзі, з вами далі. І є ось така, такий трактор SOLIS п'ятдесят. Це є трактор індійського виробника компанії Sonalika, яка належить японському виробнику сільгосптехніки Yanmar. Ось такий SOLIS п'ятдесят є в наявності в Луцьку за адресою місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім А. Це є трактор повнопривідний, вагою це фактично найважча п'ятдесятка. Якщо брати LOVOL, то в нього вага дві тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів, якщо брати SOLIS, то в нього вага три тисячі чотириста кілограмів. Трактор має теж кондиціонер. Коробка тут має більш класичну форму, вісім передач вперед, дві передачі назад. Ось такий тракторець SOLIS п'ятдесят є в наявності на нашому майданчику. Хто хоче від компанії Yanmar ось такий апарат, ми вам рекомендуємо розглянути такого тракторця. Тож, друзі, будемо знімати для вас ще нові відео. Гарантія, до речі, на цю техніку два роки. Будемо знімати для вас нові відео. Будемо вам показувати нові моделі, які нам постійно надходять. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!